З останніх новин: нашій мохнатій бандитці виготовляють двоповерховий будиночок, який от-от приїде до нас, а ми поки не гаємо часу і купуємо всякі прибамбаси для його облаштування, щоб їй було комфортно. Котусики, дивіться, що нам кур'єр приніс. Хатинку для Русі. Точніше, хатинку, яка буде стояти в хатинці. Тут ціла система. Я ж їй замовила будиночок і його виготовляють. То цілий пентхаус двохповерховий зі сходами. І вона ж не може просто спати от в будиночку. Їй потрібно, типу, от якась така норка, куди вона може залізти, щоб їй там було темно і затишно. Ну, типу, от як дупло. Тому це буде стояти в її будиночку. Ідемо, подивимося, як вона взагалі відреагує. Колись я була ще тим шопоголіком, все собі та й собі. А тепер вже й не згадаю, коли щось купляла для себе. Все Русі та й Русі. Відчуття, ніби скоро без трусів залишусь з тими покупками. Але чого не зробиш заради свого любимого монстрика.